Де ти, тато? Це питання, напевно, було найбільш спільним для переважної більшості українських дітей. Питання батьківства, а особливо в контексті татівства, це найбільш недооцінена проблема і виклик в 21 столітті не тільки в нашій державі Україна, а в цілому світі загалом. А в державі Україна в особливий спосіб. Чому? Тому що більшість українських дітей ростуть без рідного тата. Не по причині, що зараз більше мільйону українських мужчин, більшість з яких є тати, зараз приймають участь в військових діях. Це одна з причин. Але в Україні ще є мільйони інших татів, які просто залишили своїх дітей через розлучення. І стоїть питання, чи усвідомлює українське суспільство, як переживає дитина оцей розрив, цю безвідповідальність дорослих людей, які розвалюють свої стосунки, і дитина залишається, як правило, з мамою. Що робиться в середині дитини, в внутрішньому світі дитини? Понад 2 роки тому я просив групу українських педагогів, щоб прийшли до своїх шкіл і задали наступне питання дітям 6, 7, 8 класів. Були відповідні уроки в травні місяці, присвячені до Міжнародного дня сім'ї, і кожна школа мала обов'язок провести відповідний урок. Я запропонував провести такий урок в наступному форматі. Прийти в клас і сказати дітям подібно наступні речі. Діти, сім'я – це є добре, щаслива сім'я – це прекрасно, тато, мама – це чудово, не всім так повезло. Напишіть лист до тата. Лист до тата. Отут тут є 154 листи українських дітей до свого тата. Ті листи, оригінали в мене є, зберігаються в нашому офісі. І 15 шкіл українських виконали це прохання, надіслали ці листи, ми їх опублікували. І тут ми можемо, читаючи ті листи, бачити, до чого приводить батьківська відповідальність, але, на превеликий жаль, в більшості випадків татівська безвідповідальність. Я лише зачитаю перший лист, який відображає всі наступні. Він короткий, вони, як правило, короткі, діти пишуть не дуже стилістично грамотно, ми стилістику зберегли, але тут є душа і серце дитини. Тут є внутрішній світ дитини. 154 листи, 154 всесвіта дитячих. Що дитина переживає, відповідно, за участю чи за відсутності участі батька. Привіт, тато. Ти знаєш, що ти і мама одні з найважливіших для мене людей. Я тебе дуже люблю і знаю, що ти любиш мене. Зараз я сиджу у класі, і кожен з нас пише вам листи. І я дуже здивована, що багато хто плаче і багато пише.
Педагоги, які надсилали мені ці листи, говорили, що вони собі не уявляли, з чим вони зустрінуться. Вони собі навіть не могли уявити, наскільки складним виявиться це завдання. Як вони говорили, це було, напевно, найскладніше завдання їхній педагогічній практиці. Як я говорю, це є останній аргумент, це слова дитини. І ті слова дитини потрібно опубліковувати, читати на батьківських зборах, знову ж через сайт «Основи сім'ї». Ви можете собі замовити ті листи до тата і, відповідно, для себе набагато глибше і свідоміше підійти до відповідальності виховання дітей. Чому так відбувається? Чому так відбувається? Я не народився татом. Ніхто не народився татом. Рівно ж, як ніхто не народився матір'ю. Я народився сином. Рівно ж, як жінки народились донькою. І, відповідно, як стати татом, як стати батьками на фізіологічному рівні нам на загал відомо. Но як стати відповідальними і ефективними батьками, ми дуже мало про це знаємо. Тому що, знову ж таки, як правило, не показували приклад і нас не вчили. Ми стараємося закривати ту нішу. Знову повертаю вас до YouTube-каналу «Основи сім'ї», де ви можете бачити цілий підрозділ про виховання дітей. В навчальному матеріалі «Основ сім'ї» тут є цілий розділ «Ми і діти», який дозволяє учням 11 класу, які не мають, очевидно, сім'ї, не мають ніяких дітей, але колись в перспективі будуть мати, вже в цьому віці сформувати свій тато-мама план виховання своїх майбутніх дітей. Ці тренінги, які особисто я проводжу з мужчинами, з татами, українськими татами впродовж останніх 18 років, говорять про один дуже виразний і просто кричущий висновок. Усі, усі, це було багато сотень українських татів. Пройшовши цей тренінг по секретах ефективного батьківства, говорили наступне. І якщо би мені хтось колись сказав подібну інформацію, я би ніколи не допустив стільки неправильних речей, які я допустив по відношенню до своїх дітей. Ми виконали ці слова, ми виконали цю логічну, цей висновок ми втілили в навчальну програму «Основи сім'ї». І знову ж таки, цілий розділ в розрізі 18 тем ви можете незалежно від віку аналізувати своє батьківство. Ніколи є не пізно ставати кращими батьками. Але для цього ми потребуємо інформації. Ця інформація представлена як і в відео в контенті, так і в навчальних програмах. Я сподіваюся, що ви прямо після цього ефіру знайдете можливість зайти на ці наші інформаційні канали, проаналізувати, почати аналізувати для себе Цей інформаційний контент по питаннях виховання дітей. Але в цьому ефірі я дозволю собі проаналізувати декілька останніх зустрічей з наших батьківських клубів, тато-клубів. В Україні є тато-клуби і не один, де збираються мужчини, тати, які хочуть ставати кращими татами по відношенню до своїх дітей. І вони свідомі того, що в колі таких самих мужчин вони можуть ставати більш ефективними татами, і це реально, реально дуже позитивно працює. Останні зустрічі ми піднімали питання стосовно емоційної атмосфери в сім'ї. Кожному з нас відомо, що емоційна атмосфера в сім'ї є бажана, потрібна і позитивна. Знову ж таки, ми не забуваємо зараз контекст війни, де є в багатьох сім'ях особливі конкретні обставини, особливо коли тати приймають участь в військових діях. Але стосується, якщо говорити про ті, які мають можливість бути в повноцінних сім'ях, то ми можемо робити такий дуже практичний аналіз. Рівно ж, як і тати, які зараз приймають участь в бойових діях, також цей аналіз можуть робити. Яким чином? Ми можемо собі пригадати, чого би я хотів з боку батьків, чи чого б мені не хотілося, щоб робили мої батьки, тому що кожен з нас був дитиною. Я пропоную кожному з нас вернутися в своє дитинство. І будучи дитиною, кожен мав свої очікування, кожен мав свої радості, кожен мав свої розчарування. Ми раділи, ми плакали, ми тішилися, ми переживали. І це було з кожним. І коли ми вернемося в своє дитинство, виявляється, що минуле нас може дуже багато чого навчити. І як ми поставимо собі це питання, що я хотів, чого я не хотів, що мені не подобалося, ми зможемо для себе підняти і пригадати чималий спектр речей, які мене не влаштовували, будучи дитиною. І тоді на цьому минулому проаналізувати, як воно є сьогодні по відношенню до моїх дітей, коли я вже є батько чи коли я вже є мати. І я от собі лише зачитаю тільки декілька таких спогадів, про що згадують українські тати, що в них спливає зі свого дитинства. Я не хотів, щоб на мене зганяли злість, щоб мене незаслужено карали. Відсутність або нехтування моїми інтересами. Безініціативності я не хотів. Конфлікти між батьками при дітях я цього не хотів.
Я не хотів, щоб мої батьки були постійно праві, зловживанням алкоголем, відсутності батьківської лагодності, відсутність сімейного відпочинку, щоб мене з кимось порівнювали, щоб мої батьки були емоційно закриті переді мною. Поганий приклад стосунків батька і матері я не хотів. Я не хотів бачити зрад. Я не хотів бачити надмірну прискіпливість, неадекватну реакцію на вчинки, емоційну незрілість, неправильні пріоритети, коли друзі є важливіші, чим я, як дитина, чи моя сім'я, чи моя мама. Обман, недотримання обіцянок я не хотів, безвідповідальності, життя в квартирі зі сторонніми людьми, поверхневе спілкування, ігрову залежність, погані звички, перекладання вини, егоїзм, нехтування саморозвитком дитини, лицемірство, відсутності єдності між батьками. Коли тато був не лідер, деформація моделі життя і поведінки, несправедливе відношення через менших чи старших братів і сестер до мене. Я не хотів сварок, розмов про розлучення. Я не хотів відчуття напруженості між батьками, звинувачування батьків один одного, брак спільного часу, відсутність часу один з одним, недовіру дитині я не хотів, ніколи не говорили зі мною про секс, не враховували інтереси дитини при плануванні часу, не вчили того, що знали самі, не досліджували інтереси мене як дитини, примушували робити те, чого я не хотів, знецінення моїх бажань та ініціатив, часто порівнювали мене з кимось. Ви розумієте, наскільки цей прайс можна продовжувати? От зараз я це читаю, і, напевно, кожен розуміє, наскільки це живе і практичне. Але стоїть зараз питання не в тому, це питання з нашого минулого, питання зараз нашому реальності. А що, відповідно, зараз можуть сказати наші діти? Чого вони не хочуть? Як часто ми повторюємо те, чого не хотіли самі? Знову ж, минуле може нас навчити. І от коли ми починаємо аналізувати ті речі, ми можемо ставати мудрішими, ми можемо ставати більш тактовними, ми можемо ставати тими, які би ми хотіли, щоб були батьки по відношенню до нас, коли були дітьми. По великому рахунку, дуже часто і дуже багато з нас може сказати таку річ, що в дитинстві я був дорослим. Я сприймав різні речі по-дорослому. Але я був безпорадний, я не мав впливу на різні ситуації. Я не вмів і не міг сказати те, що відчуваю. Питання просте, а як воно є з вашими дітьми? Чи враховані їхні інтереси? Знову ж, ми можемо продовжити цей аналіз і поставити собі питання, а чого я би хотів? Чого би я хотів? І знову ми на цих групах ми обговорюємо ті речі, і я вам з радістю зачитаю бажання, відповідно, наших реальних українських татів, тому що дуже часто вони співпадають з вашими бажаннями, які зараз дивитеся мене в цьому ефірі. І чого би хотіли?
Радісну атмосферу вдома, правильні, ефективні і мудрі покарання, навіть так. Тому що дуже часто це було неправильно, це було абсолютно незаслужено. Тобто, виявляється, діти розуміють, що покарання, тобто справедливість вона є, що любов і дисципліна повинна бути, але вони так хочуть, щоб це було дійсно справедливо. Особистий час з батьками, подяки та компліменти між батьками. Я хотів, щоб тато навчив заробляти мене кошти, щоб тато навчив правил чоловічої поведінки, щоб батьки любили один одного більше, ніж мене. Навіть так ще раз, щоб батьки любили один одного більше, ніж мене. Наскільки це глибоко, тому що я як дитина, я продукт їхньої любові. Сама біологія говорить, що в кожній дитині є 23 хромосоми від тата, 23 хромосоми від мами, і розрив стосунків просто рве дитину навпіл. Дитина це переживає, і дитина хоче більше, щоб вони любили, тато з мамою любилися між собою більше, ніж її. Допомогою я хотів в профорієнтації, глибшу прив'язаність до Бога і до церкви, співпадіння слів і стосунків, хороший особистий приклад, сімейне спілкування, щоб тато долучав до роботи, яку сам робив. Я хотів підтримки і допомоги, щоб мене визнавали і похвалили, щоб мені говорили, що мене люблять, щоб мені довіряли. Хотів захисту, щоб батьки стали на сторону дитини. Хотів чітку позицію батька, лідерства в сім'ї. Хотів діалогу між батьками, пояснень поведінки в різних життєвих обставинах, прикладу моральної поведінки, щоб мене не карали за помилки, щоб батьки прощали один одному і вибачались. І дуже така мене вразила одна така думка, щоби зупинився час і мої батьки не старіли і не вмирали. І ви знаєте, яка це благодать, коли, відповідно, атмосфера в сім'ї дозволяє дитині сказати таку фразу. Я би хотів, щоб зупинився час, щоб мої батьки не старіли і не помирали, тому що мені було дуже добре в моїй сім'ї. Друзі, я вас прошу, аналізуйте ці матеріали, тому що добро дитини – це найбільше, що ми можемо дати, це найбільша сатисфакція, яку ми можемо. Ми кудись завжди біжимо, кудись летимо, і дуже часто ми не маємо часу на найцінніше, що є біля нас, це наші діти. Зверніть увагу на своє батьківство, на свою зрілість, на свою відповідальність, і най вас Бог благословляє в мудрості бути достойними, ефективними і відповідальними батьками.